Пане Ігоре, вдалося нав'язати вашій команді сьогодні серйозну таку боротьбу лідеру чемпіонату. Наскільки задоволені чи не задоволені діями своїх підопічних?
Ну, в цілому, знаєте, якщо взяти всі протистояння наші з командою «Ураган», то сьогодні б я сказав би, що це був кращий матч в нашому виконанні. Дуже гарний початок, забиваємо швидкий м'яч і по першому тайму, в принципі, виконували установку, ну, настільки, наскільки дозволяв це робити «Ураган» нам. Так, звісно, що розуміння було того, що багато прийдеться працювати без м'яча, підключення Юрія Савенка в першому таймі трошки не дотерпіли, 1-1 закінчився, але в цілому перший тайм в актив зі знаком плюс можна заносити сміло. Стосовно другого тайму, ну, акцентували увагу в роздягальні на те, що «Ураган», знаєте, це та команда, з якою не можна дозволяти собі втрачати концентрацію навіть на секунду, на півсекунди. От поки ми там, Баранник Діма, наш капітан, виясняв відносини з суддями, щось йому там не сподобався якийсь епізод. От зразу ж, поки ти втрачаєш концентрацію, зразу ж суперник за це наказує. Зразу стандарт, втрата концентрації, пропускаємо другий. І знову цей відрізок, оці 2 хвилини, ми, виходить друга четвірка, і таке, знаєте, складається враження, що ми думаємо те, що відбулося до цього, як ми пропустили цей другий. От поки думаємо, знову втрата, і третій залітає. І оце той період, коли можна з ураганом взагалі, знаєте, попливти психологічно, і могло б повторитися так, як і було в попередніх матчах дуже часто. Але зібрались, молодці, про 3-1, десь знову нав'язали боротьбу за рахунок пресингу. Сьогодні відмітив би наші дії в пресингу. Намагались створити, десь щось вдавалося в атаці, щось не вдавалося. Але в цілому матч сподобався, виконання своїх футболістів, я вже подякував і готуємось далі, через тиждень зустрінемось знову.
Як бачимо, ви багатьох зуміли здивувати рішенням змінити, перетасувати четвірки. Це від чого пішло? Це вимушеність від того, що якісь певні кадрові проблеми, або ж просто вирішили щось змінити?
Ну, у нас кадрові проблеми були до цього матчу, були травмовані, десь пропускали з червоної карточки Завгородній, в Рівному не грав, Валерій Гайван перебір жовтих. І в Рівному ми зіграли також десь непоганий матч в плані змісту, 2-2 там результат. І вже я не хотів нашу номінальну другу четвірку, яка сьогодні діяла, розбивати. Валерій добавився в першу четвірку. Ну, це не є проблема, ми працюємо. І на початку сезону взагалі досить часто так ротації робили, тому, як показала гра, Непогано вийшло.
Сьогодні в рамці воріт Нікіта Сітнер в багатьох епізодах ставав переможцем своїх дуелей. Чи можна казати, що Нікіта набирає свої оптимальні кондиції і знову стає для вас номером першим у виборі складу?
Ну, Нікіта другий матч відіграв досить непогано. В Рівному також його велика заслуга в тому, що ми взяли там очко. Льоша Нагорний працює, в принципі, між ними зараз така здрава конкуренція в робочому процесі йде. Десь нам на протязі всього сезону постійно щось заважало. Нікіти там перелом пальця був, і тому цієї конкуренції десь він не міг нав'язати, нестабільно так він в тих іграх, яких виходив, діяв, десь помилок багатенько було. Але зараз, як бачимо, другий матч, чудово, сьогодні знову таки він молодець, тому працюємо.